Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Актуальне інтерв'ю». У цій студії були абсолютно різні люди. Найчастіше ми все-таки говорили про комунальні підприємства. І сьогодні знову продовжуємо цю тему. Гість нашої студії Юрій Мельник. Людина, яка досить тривалий термін була головою ліквідаційної комісії комунального підприємства «Комбінат благоустрою». На сьогоднішній день навіть він не знає, чи є він ще на цій посаді і взагалі, що робиться з цим підприємством. Юрію Опанасовичу, от ви сьогодні звернулись до депутата міської ради Василя Кобильника просити про допомогу. Така трохи дивна якась ситуація, просити, аби вас звільнили, допомогти звільнитись.
Допомогти звільнити.
Що це за ситуація така?
Ну, я звільнений, я звільнений рішенням сесії з голови ліквідаційної комісії. Но, відповідно законодавства, я не пам'ятаю номер статті, звільненим людина рахується тоді, коли виданий наказ про звільнення. Наказу про моє звільнення немає. І я не знаю, чи я звільнений, чи я не звільнений.
Рішення сесії було у жовтні, так?
Да, десятий місяць, якщо я не, не це,
двадцять третього року, так?
двадцять третього року.
Але я знаю, що ви писали заяву на звільнення е, за власним бажанням, ще почали з дві тисячі двадцять другого року, так?
І в листопаді двадцять другого, тому що практично робота ліквідаційної комісії була заблокована.
А чому?
Була заблокована, по-перше, була заблокована тим, що не дали можливість взяти бухгалтера. Я не бухгалтер, зробити ліквідаційний баланс зробити не було можливості, тому що немає бухгалтера. А друге питання, що починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року доступу до підприємства ми не мали. Ми, я маю на увазі ліквідаційна комісія. Звертався я до голови комісії, постійної комісії з питань житлово-комунального господарства Дрозда, який в той же час є і секретарем ліквідаційної комісії.
Так він начебто і бухгалтер на підприємстві, чи ні?
Ні, він не був бухгалтером на підприємстві. Він просто на той час заробітної плати ми не могли мати. Він виконував ці обов'язки бухгалтера.
Так.
Він виконував ці обов'язки, але він офіційно бухгалтером не був. Він був заступником, ну просто він тоді хотів зайнятися, його примусив виконувати обов'язки бухгалтера. Тому що треба було під, е, зробити програму ліквідації цього підприємства. Ми його самі так і зробили, ту програму. Но далі вже робити цю, вже потрібен був бухгалтер. Вони відмовилися взагалі, він відмовлявся зразу і відмовився подальшому займатися цим. Бухгалтера немає.
Ліквідаційний баланс нема кому робити. З першого січня двадцять третього року нам взагалі заборонили туди, е, тут доступ до цього підприємства. Випадково в серпні, в липні чи в червні місяць
Ах, що там зараз на, ту, на тій території взагалі?
комунальне підприємство «Комунтранссервіс» у цьому. Ну, а коли ми попросили далі туди доступ, щоб ми могли працювати з первинною документацією підприємства, нам сказали, що є розпорядження міського голови, що там зберігається гуманітарна допомога і доступу нам до того підприємства немає.
І до документації теж доступу немає, так?
Коли десь, ну, зрозуміло, як до підприємства немає тут документації, але вони там зберігали все, там в кімнаті, я не був в тій кімнаті, але був на всякий, як, як мені сказав Дрозд, це по всіх там кімнатах, де бухгалтери, де технічний відділ, де відділ кадрів, там стояла гуманітарка. В якому вигляді, я не знаю, тому що я туди не заходив. Доступу я туди не мав. Коли, відверто кажучи, чи в липень, чи в червень місяць, коли я випадково зовсім потрапив туди, я зустрів жахливу картину. Все було перемішано.
Ви маєте на увазі документацію.
Документація. Первинна документація. Зараз говорю за первинну документацію цього всього. тринадцятого, здається, липня я написав знов заяву, я написав на звільнення, тому що, ну, руху в цьому.
А ви через що писали заяву на звільнення? Через те, що не могли довести справу до завершення, чи через те, що вам заробітну плату не нараховували?
Ну, воно одне з одне, одне, воно.
І, до речі, скільки часу ви її не отримували? Ну, не...
Від серпня двадцять другого року я заробітні плати не отримую.
І навіть вона не нараховувалась, так?
Ну, вона не нараховувалась, тому що по...
А чому не нараховувалась? Як так складались документи?
Ну, тому що, дивіться, я приносив їм, перших три місяці я доказував, є правила, процедура ліквідації підприємств.
Так.
Там чітко розписано, розписано, що з головою ліквідаційної комісії може продовжувати або виробничі, це я по пам'яті, я не дослівно, або виробничі, або договірні відношення.
Угу. Так.
Або продовжую я працювати директором, з чого мене зняли в цьому зв'язку з закінченням, або ми складаємо угоду і продовжуємо далі працювати, я відповідно угоди.
Угу.
Не було зроблено ні то, ні то. Друге питання, я показую, показував їм Конституцію.
Їм це кому? Особисто?
Особисто Посіткове, особисто Межлум'янове. Ми практично перших серпень, вересень, жовтень, ми такого тижня не було, щоб ми не збиралися в міській раді десь в п'ятницю. Я їм говорив про те, що, що оце треба зробити.
От давайте, аби не плутати наших глядачів, почнемо з того, що ви коли почали цей ліквідаційний процес, виявили якісь там нестачу або навпаки якісь залишки.
Нема питань. Так.
Що було взагалі виявлено вами?
Виявлено було, що не вистачає сто двадцять тонн технічної солі. Так. Виявлено було дві тисячі тонн неоприбуткованого відсіву на території асфальтобетонного заводу. Звідти. Ну, справа в тому, що ті, що цих, цих дві тисячі тонн, вони прийшов з Дунаєвець, людина, директор підприємства «Автобам», наскільки, щоб я не помилився, Бруско Микола Григорович, наскільки знову, щоб я не помилився, і сказав, що це його, відсів його. Він надав документ. Він надав е, По-перше, акт звірки, договір на зберігання і акт передачі.
Договір?
Но ці документи, на мій погляд, на мій погляд і на погляд правил ведення бухгалтерського обліку, вони не відповідають законодавству чи правилам. Чому? Матеріал, який зданий на зберігання, повинен рахуватися на позабалансовому рахунку підприємства. На нього повинні бути накладні, що він передавався на це. Нічого цього не було. Далі дві тисячі тонн, якщо взяти навіть по двадцять п'ять тонн взяти машини, це вісімдесят машин. Жодної машини, що були, що це завезено на територію, в журналі обліку руху транспорту через прохідну запису не було. Я рахував, що я комусь, ну, наступив на мозоль, що я не дав цей матеріал забрати. Такі документи можна виготовити і іншими підприємствами. От завтра приходить хтось інший, все, приносить ті ж самі документи. Вони ні про що не говорять. Абсолютно ні про що не говорять. Ці. Я йому запропонував, кажу, якщо хочете ви цей матеріал забрати, візьміть, подайте на мене в суд. Нехай суд, якщо вас суд відсудить, ви звернетесь до тими бумагами в суд. Якщо суд прийме це як доказову базу, він, вас від, він вам його відсудить і ви заберете ці матеріали. І він з цим пішов. І, ну, на всяк...
До суду подав чи не подав?
Ні, не подав він до суду.
Не подав до суду.
Не подав до суду. Це знаходиться на асфальтобетонному заводі.
Так.
Я його, коли ми робили інвентаризацію, я його переміряв сам. Но я не є інстанція, кінцева інстанція, розумієте? Я виробничник, я переміряв. Потрібна якась організація. Тому ми заключили угоду з МЕНАС, проектна організація, і вони нам провели ці роботи, дали акти робіт, і вони в мене є ці акти.
Так.
Я написав акт такий, що це було десь тридцятого грудня двадцять другого року. Прошу оприходувати оцих дві тисячі триста тонн, дві тисячі триста тонн на позабалансовий рахунок підприємства.
Так.
Все.
Взяли на рахунок?
Цього я вже не знаю, тому що з першого числа я вже не був там на цьому підприємстві. Був неоприбуткований щебень тут, на цьому підприємстві.
Угу.
Коли я в серпні місяці прийшов, то його не стало. Його я їм питаю, де подівся щебень. І не було частин.
А ви по кого питаєте зараз? Ну, от.
Я питав Межлум'яна, я питав в Пулика.
Так. Так.
Пулик каже, що це вивіз Когут. Це Когут, який керує, керує.
Ну, до якого приєднали е, комбінат благоустрою?
Да, ну, він каже, що це він забрав.
Так. Так.
Ну, я не слідчий і виясняти я цього всього не буду. Звідти я просив їх, кажу, створіть комісію, щоб це все ви, встановити це все і визнатись подальшими діями. Це я писав і тому, і писав і на міського голову в кінці. Ніяких результатів, все, вони просто ігнорували це. В кінці я три цих, вже я ось цими заявами, щоб визначитися з цим, з моїм звільненням, чи я звільнений, чи я не звільнений. Я взагалі не отримував ніяких відповідей. Тому я не знаю, що робиться ні з тим відсівом, я не знаю, що робиться з тим щебенем, який знаходиться там. Можливо, його вже теж немає. Звідти.
Я просив.
Якщо ви не звільнені, за той період, поки ви не звільнені, як голова ліквідаційної комісії, ви несете відповідальність за усі ці процеси?
Вся біда в тому, що я, якщо я, як,
Ну, до жовтня місяця, допоки не було рішення сесії, ну, допоки ви вважалися головою ліквідаційної комісії.
я теж не знаю, тому що я не був, в мене не було доступу ні до чого. Мені, як голові ліквідаційної, я їм писав листи. Я їм написав, що підприємство не ліквідовано, підприємство знаходиться лише в стадії ліквідації, але доступу нам до цього немає. Ми не можемо нічого цього всього за цим всім прослідкувати. Я вимагав створити комісію, розслідувати ці всі питання, які є, які виникли це все. Вони беруть, беруть мене, звільняють. Звільняють вони мене теж незрозуміло на підставі чого. Я не писав заяви, тому що моя заява, та, яка я написав в липні місяці, вона діє два, дві неділі. Вона вже е, юридичної сили не має. На підставі чого вони мене звільнили? Не знаю. Якщо звільняється з ініціативи е, власника підприємства, вони мене повинні попередити за два місяці і так далі. Там є своя процедура. Цього всього не було. Далі вони, <laughs> вони мене звільняють. Кажу, напишіть наказ. Тому що, ну, рішення сесії є. Ну і що, що рішення сесії? А на підставі рішення сесії пишеться наказ. І напишіть, е, зробимо акт передачі. Тому що сім одиниць, якщо я не помиляюсь, сім одиниць техніки була передана в, на війну у цьому, але ми ж її не передали, не передали і нам його з балансу списали.
Угу.
Вони взяли ніби, вона залишається на балансі.
На балансі, так, залишилося.
Мені це все треба передати. Друге питання, дві тисячі тонн відсіву, яких є ці, вони вже практично оприбутковання, хай на позабалансовий рахунок, але воно оприбутковано. І так само то ще, його теж треба передати. Слідуюче питання, той щебінь, який вони забрали, мені теж його треба передати. Тому що, <laughs> якщо я на нього не зверну увагу, то скажуть, хто-небудь прийде і скаже, це ви разом його там торгували тим щебнем, тим всім. Мені це теж, я просив створити комісію, це все зробити. Ну цього нічого не робиться.
А ви от коли писали, ви писали письмово створити комісію, там, так, і відповіді якісь отримували?
Конечно. Ніякої відповіді, як ніби це партизани, ніякої відповіді. Чому я звернувся до цього, до, іменно до депутата? Тому що я нічого сам не можу зробити. Я пишу їм ці листи, пишу їм, я посилаюсь на закони, на якесь законодавство. Мені не то, що там не законодавство, мені ніякої відповіді немає.
Відповіді не отримуєте, так?
І ще раз кажу, дивіться, якщо...
А от ви, зачекайте, а от ви коли е, стали головою ліквідаційної комісії, так, е, спочатку, е, ви підписували якусь угоду з міським головою, наприклад, цим, зокрема, е, контракт, так?
Ніч... Ну ні, ну а як же ж, був контракт, контракт, так.
Контракт був на який період?
Контракт в серпні місяці двадцять другого року він закінчився.
Так, по тому контракту ви якусь отримували заробітну плату, так?
Ну, ну, конечно, конечно.
Так. І з серпня місяця двадцять другого року контракт поновили чи продовжили?
Ні, взагалі нічого не зробили. Взагалі просто закрили розпорядженням цього, і я все, лишився. Я числюся, що я працюю головою ліквідаційної комісії, але за мною ні договору немає. Ну це я все Розказував три місяці, серпень, вересень, жовтень. А в листопаді місяці я зрозумів, що я нічого не докажу, що мене ніхто нічого не слухає.
Ну, оскільки в двадцять другому,
А забирати, вибачте мені, пенсія, жінка-інвалід. На той час вона ще нічого не отримала. Я вже за рахунок своєї пенсії виконувати ці роботи я не збирався цього всього робити. І я їм написав заяву: звільніть мене в кінці кінців. Не хочете ви цього робити? Ну звільніть мене, візьміть якусь людину, і хай вона це робить. Ну звільніть мене по закону знову. Тепер вони звільнили. Ну я вимагаю закон. Напишіть наказ, створіть комісію, акт передачі. Я здав, він прийняв, і все.
ну це якщо так підрахувати, то десь півтора роки ви не отримували заробітної плати.
Не отримав заробітні плати. І це є порушення Конституції. Стара стаття сорок сьома Конституції, держава гарантує, що людина має право на заробітну плату. Вони мене позбавили всього. Розумієте? Я не маю ні громадянства, вони позбавили, що, що вони не це. Ну я, ну від...
Ну, ви весь цей період вели якісь переговори, принаймні, ну якщо вже не, не письмо, ну якщо навіть не письмові, то якісь отакі і письмові.
Ну, в мене папка, в мене отака папка. Письмові, і письмові, і усні. У мене отака папка цих. Ну, вона, між іншим, є в цьому, він пере, перезняв.
І ніякої відповіді абсолютно на це нема. Ну, з приводу заробітної плати.
Е, тепер я вам розкажу, які відповіді. Я їх називаю, я йому написав, що ці відповіді як для дурака чи як від дурака. Тому що він вже мене довів до такої степені, що ви собі уявляєте, не це.
Він це ви говорите зараз?
Запустіть, ну, ну хто такий, ну Межлум'ян, розумієте, в рішення сесії написано, що контроль за рішенням сесії покладений на міського голову і на того, ну я вже казав, на комісію з цього всього.
Так. Так, Дрозда.
Де взявся Межлум'ян? Для чого він його ввів сюди? Поясніть мені. Для того, щоб заблокувати цю роботу. І він її заблокував, цю роботу.
То що казав вам міський голова з приводу заробітної плати, коли ви вели або перепис?
Подавай на мене в суд.
Ага.
Він мені одного разу, я вже йому кажу, заберіть, я не хочу вже працювати. Візьміть мене, звільніть з цієї роботи, але заплатіть заробітну плату. Він каже, мене подавай на мене в суд.
Будете подавати до суду?
Ну, звісно, ну мені ж якось з цього всієї ситуації треба вийти. Ну, а як ви, як ви рахуєте?
Ну от скажіть, для мене, як для простої кам'янчанки, скажімо, весь цей процес з комунальним підприємством, він якийсь такий незрозумілий і він затягнувся.
Ви знаєте, що я заробив? Я заробив тільки діабетом. У мене було все нормально з цукром після оцієї всієї роботи, оцього всього. Це Армагеддон, починаючи після того, як прийняли програму, це був Армагеддон. Ви собі уявляєте, якщо я раз в тиждень йду їм доказую, розказую, показую на бумагах, закони це все, розказую. Добре, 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 добре. Я думаю, вже з понеділка все нормально, але з понеділка нічого не рішать. І це три місяці. Тому в кінці кінців в листопаді я беру, пишу заяву на звільнення, звільніть мене. І тоді я попросив, кого заплатіть мені заробітну плату за це. Мені ж кажуть, що в суд подавати, що? Подавайте на мене в суд. Оце була відповідь міського голови. Тому я, ви, ви вже ситуацію мою зрозуміли, ця ситуація, ну, ну якщо вона сказати ідіотська, то це нічого не сказати.
Так, так.
Я просто, мене попросили, щоб я прийшов йому допоміг розібратися з цим всім. Мене попросив мій один знайомий, який знайомий з ним.
З міським головою.
З міським головою, і який, якому я довіряв, і мало того, мало того, хочу вам сказати, я сказав зразу, що я ні в яких схемах е, незаконних приймати участь не буду. Щоб воно було зразу, щоб зразу це все було зрозуміло. Щоб для мене нічого. Тому я, як вони мене жали з цим відсівом і тим всім, що а передай відсів. Кажу, як же я можу передати відсів, якщо є акт звірки? А якщо є акт звірки, то підприємство взяло на себе зобов'язання, що воно є. Якщо він возьме зараз, я йому поясню, якщо він возьме зараз, на той час воно було п'ятсот, п'ятсот гривень тонна, зараз воно е, тисяча двісті по Кам'янецьким, ну тисячу, бо це був розфасований, зараз тисячу гривень тонна цього відсіву, це дві тисячі цього, це два мільйони грошей.
Угу.
На той час це був мільйон. А це гранітний відсів Гніванський кар'єр. Це не, не наш оцей глина, це Гніванський кар'єр.
Угу.
З цього відсіву роблять плитку, з цього відсіву роблять асфальт. Оце з цього відсіву він йде на асфальт. Мене знають як будівельника в місті, як порядну людину. Куди я попав?
А от скажіть, будь ласка, на одній із сесій, я пам'ятаю, була е, розмова про е, якісь талони, про пальне там на один мільйон гривень.
А, все, все, все. Ні, ні, не на один мільйон гривень. Коли Дрозд захотів тікати, лишати, і захотів, все, я йду у відпуск, я тобі буду допомагати, і то все, кажу, мені допомагати не потрібно, ставай роби. І тут в процесі виявляється, що не вистачає триста шістдесят літрів диспалива.
Пального.
Пально, диспалива не вистачає.
Угу.
Дрозд мені сказав, що це він віддав Посідкові, ці талони. Посідко каже, що він ніби віддав їх комусь іншому, я не хочу називати прізвище у цьому. Той каже, що він не віддавав, от кого колотнеча. Ще?
Це було в той період, коли Дрозд виконував обов'язки е, керівника підприємства.
Да, да. Це Дрозд, коли Дрозд виконував, це вони там витворяли.
Угу.
Потім і слідуюче питання. Коли вже закінч... коли вже почалася війна, коли вже дозволили заправляти, тоді ж зразу були, не дозволили, всі ці були закриті, то все. Він каже до мене, Дрозд, візьми, перезвони, а постачальник, хто виграв тендер на постачальник, в Кривому Розі знаходиться.
Угу.
Він каже, позвони в Кривий Ріг, ти краще знаєш, як говорити, як то все. Поговори, може він нам буде давати можливість брати ці. Оцей. Позвонив я туди, переговорив з тим. Він каже до мене, дайте мені ці серії талонів, які у вас залишились. Передайте мені. Беру я ті серії талонів, там тринадцять, щось, тринадцять цифр. В общем, я їх всі, де десять літрів, де п'ятнадцять, де двадцять, де більше немає.
Так.
Я їх розписав, кожен серії номер, то все віддав йому. Він направив йому туди. Тому приходить до мене, каже, до мене є талон, який він не підтверджує.
Звідти. І я за ці талони, я просто їх сказав, я в руки ці талони більше я не візьму. Що? Беріть з ними робіть, що хочете з цими талонами.
То ви казали, що талони зникли, а тепер кажете, що то вони зникли, чи вони були? Де ви брали ці серії, номер, де, де ви брали їх, чи як вони?
триста шістдесят літрів зникло талон, а ще додатково не пі...
Ага, а решта залишились? Залишились.
Я, да, останні залишилися, але частина з них, якась частина, я не знаю яка, тому що я відмовився ними займатися, тому що я дивлюся, що дурня виходить.
Угу.
Ну, вони...
А чому він їх не підтверджує, на якій підставі?
Я не знаю. Я, відверто кажучи, я цим ніколи не займався з цим, тому я переговорив з людьми, вони кажуть, вони могли бути підмінені. Це як була одна з версій, які я просто ходив і питав людей, кажу, як може бути таке, що вони дали? Вони кажуть, що вони можуть бути просто підмінені, ці талони. В когось залишилися талони, які були не використані у цьому всьому. Тепер вони взяли, поміняли ті талони, взяли, всунули сюди, а собі взяли ті талони, які можна було використовувати. Но це я
Це припущення.
припущення, коли я сказав, створіть комісію, комісію створіть і встановіть, що, де, коте, вони вже мене взяли і звільнили. Но звільнили не до кінця.
Угу.
Якщо ви мене звільняєте, дайте наказ.
Ну, зрозуміло, документів поки немає.
Все. Запишіть мені в трудовій книжці, як це так, я півтора року пропрацював і що? На дядю? Я пенсіонер. Чому воно мені має йти, не йти мені в, в стаж? Чого я не можу, не маю отримувати за це цю пенсійні, це, ну, нарахування, чи як сказати, у вас більше відрахування.
Так. Ну, відрахування, так, так.
Чому я цього не можу зробити? Слідуюче питання, якщо ви мене звільняєте, то давайте напишемо акт передачі. Я передав, він прийняв, ми розписалися, хтось там затвердився.
А от на сьогоднішній день, от як вийти з цієї ситуації? Е, там уже на тій території інше підприємство, документація, ну, можливо, є, можливо, щось зникло, е, принаймні вона не впорядкована. От на сьогоднішній день, то коли завершиться ліквідація цього комунального підприємства? Це вже триває роки, е, бюджет вже витратив мільйони гривень на це.
Відверто кажучи, цю ліквідацію, відверто кажучи, ліквідацію цього підприємства можна було зробити у двадцять другому році. До кінця.
А чому не, а чому не зробили тоді?
Чому не зробили, я вам скажу чому. Це моя точка зору як виробничника.
Так, так.
Тому що три місяці ділили, куди що кому віддати. Друге питання, основне питання, це те, що вони не, не е, виділили кошти на головного бухгалтера. Ну і на, відповідно, і керівника теж вони не виділили кошти, щоб ми робили е, ліквідаційний баланс. Якби вони було, вони, ну скільки треба, щоб поділити ті, ті, то тому, то тому, то тому зібрали комунальні, кому то, що треба, кому то, що треба. Вони три місяці це ділили. Звідти.
Я не буду казати чого.
Так мали ж наче все передати одному комунальному підприємству Комунбуду. І все.
Ні, там не все. Там віддали частину і Кам'янецький парк віддали, і в ЖЕК віддали. Е, тако, ну це, ну, вибачте мені, ну це ну, день, два, три роботи, ну тиждень хай буде ця робота. Там прийшли, посиділи, у нас є то, у нас є то, роздрукували. Хлопці, ну подивіться, що вам треба то, то треба то. На завтра прийдіть, скажіть, що ви хочете брати. Все, це елементарно. І друге питання, не було цього бухгалтера, не було, щоб робив цей ліквідаційний баланс. Якби вони вчасно, вони тільки в кінці листопада, в кінці листопада вони дали рішення сесії про те, що кому що передати. Чому я це звернувся? Тому що я в безвиході.
Угу.
Так само, як зникли ті, той щебень і той відсів сто, так може зникнути то. Ну йому ніхто не передавав, це раз. А, і, і я не знаю, чи вони на цей, на позабалансовий рахунок він поставлений, то все. Понімаєте, я не знаю, що вони хочуть.
От якщо так послухати вашу цю розповідь, то складається враження, що в принципі, навіть якщо була така потреба, то ліквідацію цього підприємства можна було зробити досить в стислі терміни, набагато менше витрачати коштів.
В двадцять другому році. Так. Супер.
І виходить так, що наче влада сама умисно затягувала цей процес?
Супер. Ну, я їм так і написав. От я звернувся в оста... не в останню, передостанню, цих три останні. Я написав по сітку, яка причина того, що ви заблокували ліквідацію підприємства? Тому що вони заблокували ліквідацію цього підприємства. Тим, що вони не е, прийняли головного бухгалтера, який би був в цьому, який би виконував цю роботу.
А на підприємстві взагалі не залишилось бухгалтера, так?
Ні, вони повтікали, я вам кажу, що вони втекли.
Угу. То на сьогоднішній день ви, крім того, що е, шукаєте правди і підтримки у депутатів міської ради, будете все-таки звертатись до суду, а до правоохоронних органів будете звертатись?
Ну, я зрозумів, що там е- займаються вже ці. Ну, ви собі уявіть ситуацію. Людина написала заяву, хочу звільняю, хочу не звільняю. Тут прийняли це, людину звільняють, ну наказу не пишуть. Людину звільнили, ну акту передачі немає. Зрозумійте правильно, це ніякої тут політики немає. Я вас чисто попросив його. Поможіть мені документально звільнитися, дайте мені наказ про моє звільнення і акт передачі. Все, що я хочу.
Ну, тобто у вас є лише на сьогоднішній день <laughs> рішення сесії, велика, е, скажімо так, стопка паперів переписки з міською владою і все.
Таково, не таково, а таково. І все.
І все.
І все. Що ви думаєте, мені в шістдесят два роки? Мені оце все потрібно. Поясніть мені, пані, мені оце все потрібно.
Але ж ви погодились свого часу йти на цю посаду, керувати підприємством, потім очолити, стати головою ліквідаційної комісії.
Нема питання, нема питання. Я розраховував, що я маю справу з порядними людьми. А я, я йому написав, що я е, Стикнувся з садизмом. Ну, як ви собі уявляєте, людина пенсійного віку. Так? У мене немає доступу. Син в армії. У цьому. У мене немає, щоб якихось коштів, щоб, чи якась там, як то написати, депозитів, чи ще щось. Я живу на пенсію. Звідти. Я виконую роботу, мені зарплату не платять.
Ну, це вже якісь такі елементи економічного насилля.
Та це вже садизм. Розумієте, це не економічне, ну, ну як можна так? І я прошу їх, говорю, пишу заяву, вони мене не звільняють.
Ну, ми почули вашу історію, трохи дивна, звичайно, історія. Будемо слідкувати за перебігом подій. Ну, а вам, мабуть, все-таки потрібен адвокат і відстоювати правду десь в правоохоронних органах і в судах.